Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто вперше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми. І не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Авторитетне зарубіжне видання Foreign Affairs з посиланням на професора політології університету Чикаго Джона Міршаймера повідомляють, за яких умов США може розпочати війну з Росією на боці України. Перший ймовірний сценарій, на думку політолога, це якщо українська армія почне руйнуватися і Росія досягне перемоги в Україні. У цьому випадку, враховуючи глибоку відданість адміністрації Байдена запобіганню такому результату, Сполучені Штати можуть спробувати переломити ситуацію, безпосередньо взявши участь у бойових діях. Другим сценарієм може стати те, якщо ця війна не закінчиться протягом року. Наступним сценарієм експерт вважає те, що США можуть відправити в Україну сухопутні війська. Четвертим сценарієм політолог називає варіант, у якому США вирішить змінити ситуацію, почавши особисто брати участь у бойових діях. За останнім сценарієм, на думку Міршаймера, є так звана навмисна ескалація, що ніби США проти своєї волі може бути втягнутими у війну за несподіваним розвитком подій. Одразу варто сказати, що потенційний програш України росіянам може мати небезпеку і для самих Штатів, тому що це може закріпити певний авторитет Росії у світі і пошатнути у цьому контексті позиції США, що може нести за собою певні серйозні наслідки для демократичного світу. Наступ російської армії на Авдіївку та Бахмут Донецької області вичерпано. Отже, атаки росіян на сході України, ймовірно, завершаться. Можна очікувати невеликі поступи зе ес ер еф. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Зазначаю, що російські війська не змогли отримати вигоду з попередніх успіхів у районі Бахмута і Авдіївки. Це демонструє їхню нездатність перетворити тактичні успіхи на оперативні. Російським силам постійно не вдавалося скористатися тактичними проривами, щоб маневрувати в тилові райони України або вивести з ладу значні частини українських оборонних рубежів. Тому вони постійно дають українцям час, щоб тактично вийти з бою та відновити оборонні позиції. Аналітики вважають, що ця тактика Збройних сил Росії пояснює їхнє повільне просування та свідчить про те, що армія ер еф не зможе захопити великі території в найближчі місяці, якщо ситуація не розвиватиметься непередбачувано. Російські сили, швидше за все, так і не зможуть виділити достатньо ресурсів для будь-якої однієї наступальної операції, щоб відновити імпульс, необхідний для значного територіального просування, що призведе до оперативних успіхів.
Те, що у росіян з'явилися проблеми з військовими кадрами, говорить і те, що на протязі останнього тижня постійно з'являється інформація про видачу повісток. Наприклад, у Санкт-Петербурзі масово носили повістки. Повідомляли, що військкоматам поставлено завдання активізувати набір на військову службу за контрактом. Також повідомлялося, що влада Смоленської області Росії та військовий комісаріат регіону оголосили про проведення планового тренування із врученням повісток. І я думаю, що подібні новини та повідомлення будуть з'являтися ще частіше з різних міст Російської Федерації. А згідно різним соціальним опитуванням, росіяни промиті пропагандою хоч і за війну в Україні, але самі воювати ні за що не збираються.
Да.
На что ты готов ради своей страны?
Пойти воевать.
Готов?
Да.
А можно тогда попросить а, оставить свою фамилию и подпись? Это патриотический список.
Не, не хочу.
А, почему?
Ну зачем мне это?
Так ты же сказал, ты готов. А что мешает?
Ну ничего не мешает, не хочу.
Не готов, да?
Нет.
На что готов ради страны?
Умереть. Не, ну на такое я не готов еще пока что.
Почему?
Страшно. Я еще молодой пока что.
Ты же сказал, что на все готов. Тогда оставь фамилию.
Ну нет.
На что готов ради своей страны?
Да ну на все, как деды наши, на смерть, наверное.
На смерть готовы?
Да.
Нет, а это на патриотизм. А, вы патриот?
Конечно.
На что вы готовы ради страны?
На все.
У нас есть патриотический список. А можете, пожалуйста, нам оставить свои данные? И в случае всеобщей мобилизации у вас будет... Подождите, почему? Мужчина?
Не можна не поговорити про новину, яка облетіла за останні дні всі куточки інформаційного світу. Донька російського пропагандиста та ідеолога руського міра Олександра Дугіна загинула внаслідок вибуху автомобіля, на якому особисто мав їхати і її батько. Так як інформації про це багато, давайте стисло розберемо, хто такий Олександр Дугін та його донька. Дугіна працювала політичною оглядачкою організації Міжнародне євразійське движення, яку започаткував її батько. Вела пропагандистські телеграм-канали, у яких підтримувала російську агресію проти України. У липні Великобританія ввела проти неї санкції за поширення дезінформації про війну Росії проти України. Ось, наприклад, що вона говорила у пропагандистських шоу.
Здесь очень важно понимать, что Азовсталь и те нацисты, которые там сидят, это смерть. И то, что сейчас происходит, это отвоевание. Русские пытаются отвоевать у смерти вот этих вот мирных жителей. А что такое смерть?
Жизнь в смысле этого слова.
Вот даже вспомнить, если классических поэтов, Новалиса, например, он говорит, что смерть — это утрата соборности. Вот в Украине вот эта соборность, единство народа, оно было утрачено, появилась куча группировок с агрессивными тенденциями, с агрессивной идеологией. Но здесь на самом деле вот должен быть найден компромисс. С одной стороны, да, мы свободны, мы начали эту операцию очень деликатно, аккуратно, но, возможно, иногда нужно быть чуть более жестким и чуть меньше прощать, потому что те преступления, которые совершали эти люди, и э, их на самом деле здесь нужны просто создание собственных трибуналов. Мариупольский трибунал, Донецкий трибунал. В каждом городе, подобно Гааге, должен быть создан трибунал, который будет расследовать преступления вот этих не людей, а это уже не люди.
Центр протидії дезінформації проаналізував досьє пропагандистки Р Ф Дар'ї Дугіної і повідомили наступне.
Вона була прихильницею введення військ та окупації усієї території України. В червні дві тисячі двадцять другого року на зруйнованій росіянами Азовсталі у Маріуполі розповідала про ненависть до нацистів та бандерівців. Є однією з авторів книги «Зет», що готується до виходу про російське вторгнення в Україну. Також виділяються головні її цитати. Увага на екран. Пропагандисти телеканалу, де працювала Дугіна, відкрито закликають знищити Україну. Її батька Олександра Дугіна називають ідеологом руського міра. Газета The Washington Post написала, що цей украй правий російський інтелектуал багато в чому допоміг сформувати думку президента Р Ф Володимира Путіна щодо Росії та України. В іншій публікації The Washington Post американський письменник і журналіст Девід Фондреле назвав Дугіна мозком Путіна. Він припустив, що публічні заяви Путіна, у яких він заперечує існування України і українців, багато в чому базуються на роботах Дугіна.
Я думаю, убивать, убивать и убивать. Больше разговоров никаких не должно быть. Как профессор, я так считаю.
А тепер коротко про те, що особисто сталося і хто винний. Автомобіль, у якому була Дугіна, вибухнув двадцятого серпня у Підмосков'ї. Того дня Дугін із дочкою був на російському патріотичному фестивалі і, за словами кількох знайомих, мав виїхати на тому самому автомобілі, але сів до іншої машини. Після з'явилися кадри, де Олександр Дугін тримається за голову напроти автомобіля, який горів. Одразу після цього російські пропагандисти традиційно накинулися з обвинувачуваннями на Україну. У свою чергу Михайло Подоляк сказав у ефірі національного телемарафону двадцять першого серпня, що Україна не має стосунку до цього інциденту.
Наприклад, ви правильно кажете, після вчорашнього, до речі, підкреслю, що Україна, безумовно, до цього не має відношення, тому що ми не кримінальна держава, якою є Російська Федерація, і тим більше не терористична держава. Просто в кримінальному анклаві, дивіться, це ж е, кармічна історія. Якщо кримінальний анклав починає якісь дії і говорить всім своїм прихильникам, що вони отримують дивіденди від цих дій, а потім вони їх не отримують, то внутрішньо починають змії між собою гризтися. Одна одну змія там за хвіст кусає. І оце ми зараз бачимо, що починають різні, підкреслю, різні політичні групіровки, в тому числі ультрарадикальні, до яких саме мав відношення пан Дугін, це ж ультрапатріот російський, який говорив, що має вижити тільки Росія, а всі інші нації, включно з Україною, треба максимально прорядити. Ну, така класична нацистська ідеологія. Так ось оці групіровки сьогодні починають битву за те, тому що Росія починає внутрішньо розвалювати. І оці групіровки хочуть отримати певні місця для того, щоб після того претендувати на якусь іншу владу. Я маю на увазі в Російській Федерації. Тому, безумовно, вони будуть використовувати це, по-перше, для, для збільшення ідеологічного інформаційного тиску на суспільство російське, що типа давайте підемо все ж таки дійсно масово різати українців. І друге, для того, щоб був починався певний перерозподіл внутрішнього ідеологічного простору в самій Росії, і він ставав ще більш ультрарадикальним.
У свою чергу колишній депутат Держдуми Р Ф Ілля Пономарьов заявив, що відповідальність за вбивство дочки ідеолога Путіна Олександра Дугіна Дар'ї взяла на себе так звана Національна республіканська армія.
Это нападение открывает новую страницу российского сопротивления путинизму. Новую, но не последнюю. В результате нападения погибла Дарья Дугина-Платонова. И сегодня пришел момент сказать, кто же его реализовал. Эта акция, как и многие другие партизанские акции прямого действия, осуществленные на территории России за последние месяцы, реализована Национальной республиканской армией. Мы установили связь с ее бойцами с помощью нашего ресурса.
Приветствую, граждане свободной России. На связи командир взвода, позывной Соболь. И у меня есть что вам сказать. Диктатор Путин уже более двадцати лет грабит нас, народ России. Ущемляет наши права и свободы, посылает нас на убой в развязанные им же войны. Настал час положить этому конец.
Вже пізніше стало відомо, що Дугін після смерті доньки потрапив до лікарні. А що думаєте ви на рахунок цієї всієї ситуації? Пишіть у коментарях. У Японії вирішили розширити свій військовий потенціал на тлі зростаючої військової загрози в регіоні з боку Китаю. Про це у неділю двадцять першого серпня повідомляє японське видання Kyodo News. За оцінками урядових джерел, Японії знадобиться близько тисячі протитанкових ракет великої дальності на додаток до її запасів протиракетної оборони як захист від зростаючого військового потенціалу Китаю. Повідомляється, що в Мінобороні Японії обговорюється рекордний оборонний бюджет у розмірі понад п'ять і п'ять трильйонів єн, що близько сорока мільярдів доларів. Причому ця цифра не остаточна і може збільшитися. Японський уряд вивчив кількість ракет і необхідний бюджет, які будуть потрібні для протидії китайським ракетам. Виходячи з припущення, що Пекін має велику кількість ракет, які можна використовувати для нападу на Японію, політик Іцунорі Аядера заявив наступне. Японія як острівна держава може зазнати нападу здалеку, тому для контратаки необхідно мати декілька видів ракет. Британських військових закликали готуватися до відправки в Україну на війну проти Росії. Військовослужбовці мають бути готові до будь-якого можливого сценарію, і їм варто обговорити це питання із своїми рідними. Про це двадцять першого серпня повідомило британське видання Mirror з посиланням на офіцера Пола Карні та генерала Річарда Даната. Карні зазначив наступне. Я хочу, щоб ми всі перевірили, що фізично готові до бойових дій, а ще важливо, щоб ми готували близьких та сім'ї, яким у нашу відсутність найчастіше відводиться найважча роль. Я прошу, щоб ви обговорили з ними потенційне розгортання зараз. Переконайтеся, що ваші близькі отримують підтримку, якої вони потребують. Це життєво важливо, тому що ми не зможемо викластися на сто відсотків, якщо турбуватимемося про своїх рідних.
Думку Карні підтримав і британський генерал Річард Данат, назвавши її розумною, та сказав наступне. Це не означає, що армія ось-ось вирушить в Україну, але обов'язком будь-якої армії у мирний час є підготовка до війни у всіх аспектах життя. Цілком розумно, що британські солдати реалістично дивляться на те, що може статися. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправте це відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!